Всіх вітаю. У нас продовжуються жнива. Ми зараз на складі наводимо трохи порядок. Треба позамітати, підгорнути, позамітати, тому що дуже, ну, вже почало давитися насіння, аж масло по асфальту тече. Тут наводимо, хлопці поїхали, готують комбайн, виїжджаємо в поле і нарешті починаємо косити нормальний соняшник, який хоч не стидно показати людям. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Один великий мінус того, що фурою висипаємо, розтягує кучу, щось по ній потрібно їздити. А коли їздиш, ти давиш соняшник, але нічого страшного, що робити. Крамер з цією задачею справляється дуже гарно. Колись отак перегазували і стінку вивалили. Ох, і пшениця тільки лежала, ото пшеницю ви этот. 7 метрів стріли вистачає, але ми ще робили саморобну такий пристрій, щоб нагартовувати кучу. Якщо врожай далі буде нормальний, так як планували, тоді і це покажу вам. Так, соняшник гарний, чистий, з нормальною вологою. Натуру я в попередньому відео показував. Походив, поміряв всі кучі потроху. А це ось показник того, що масло аж видавлюється на асфальті. Масло є, що не може радувати в цьому році. Тому що я там чув, що косять із 40-м маслом, а база в цьому році 48. Типа 48, 8 і 3 сорт. Ну, 8 і 3 сорт це завжди так було. Але масло раніше було 46, це було база, тобто, ну, ніхто навіть не брав, там грибли з руками ногами виривали його. Я не знаю, чому зараз повишають. І це ж кожний відсоток будуть зменшувати. Гривень по 300 точно будуть зменшувати. Бачите, трактор буксує, тим самим робить олію. Колеса аж блищать. Коли потім зі склада виїжджаєш, буває там по дощу або щось такому, навіть грязюка до коліс не налипає. Підлога від масла аж блищить. Літрів 20 вже полили в цьому році кусок.
Жирненьке. <laughs> Зато асфальт і резина не так псуються в складських умовах. Оце мінус висипання з фури, звісно, в складі, тому що ти все одно її потім топчеш. Тобі треба через кучу проїхати. А коли маном висипаємо іншим, оце ж у нас, виходить, є здоровий ман, це на підстраховку, ми стоїмо на полі, поки малий возе, полуприцепом, виходить, він як накопительний бункер. А малий висипав, за два-три рази підгорнув, не перетовк, вообще супер. Прям на поле. Під'їжджаємо до поля, пробували робити обкоси. Короче, перший раз приїхали ми сюди, пройшли буквою Г по краю, показала 10,5. Ну, багато поїхали ж відпочивати, скажімо так. Потім другий пройшли так само буквою Г, показала через декілька днів знову 10,5, ми не поняли. Але потім дійшло вже, тому що третій потім проход поверталися і вийшла, там показала 11,5. Це просто край був сильніше підсушений. 2 дні пройшло, будемо пробувати косити соняшник. Получається, була 11,5 волога. Зараз попробуємо вже, що воно як буде виходити. <clears throat> Піде, будемо шмалити. Не піде, не знаю, поїдемо по полям ще раз пройдемося. Але, мабуть, соняшник ще буде стояти. Так, хорошенько придавили, щоб виторчало трошки. І що у нас тут покаже? 8,1. Лупимо, косимо. Трошки палка зелена, звісно. Швидкості багато не даш, бо десь 7 км ходимо. Втрат ніде нічого нема. Все замечательно. І так соняшник виглядає трошки зеленкуватим. Але волога вже дозволяє збирати врожай. Так, ну тут хоч соняшник вже на соняшник похожий. І сипе дуже добре. Подобається. Отже, що ми зробимо? Ми переважимо повністю. Тут 16 гектарів кусочок, все одно через веса всі машини проходять. Зважимо, якщо там буде якась залишатися, то, ну, там пол бункера чи бункер може з останнього. Ну, поїдемо, щоб точну вагу знати. То, що обкос тут було декілька проходів, то вже не будемо рахувати, тому що його, ну, ніяк не підрахуєш. А то, що по факту зараз викосимо і порахуємо, як повністю з 16 гектарів з одного куска. Так, оце вже кошики. Соняшник стоїть 70 тисяч. Нормальні всі кошики. Подивимося, наскільки він этот. Підрахуємо результат. Але, мабуть, ми не тільки 16 зберемо. Тут ще 500 метрів, далі ще 14 гектарів. Цей самий гібрид. Ми викосимо 16 і 14, вийде 30 гектарів. І підрахуємо, щоб точніше був показник врожайності. Гібрид однаковий, це Lidea 5053. Ще зараз втрати подивимось.
Трохи збавили швидкість, тому що дуже багато маса зеленої йде. Трохи верхнє решето прикрили і трохи швидкість збавили. Десь 6,5 ходимо. Вище бери, блядь. Так, що по втратах? Є дуже багато. Є пустого насіння. Ні, ось повненьке. А ні, брешу, не повненьке, пусте. Просто воно таке тверде, як будто повне, блін. А пальцями придавлюєш, а воно. Ні, ось повне знайшов. Це повне, є по втрати. Пусте. Ні, я ось зубами розлучив його, воно, коротше, наполовину виповнено. Немає, не повне. Бачите ж палки, як силос. Аж вода з них біжить, з шляпок вода біжить. Нормально, це все пусте насіння. Все одно не вистачило вологи, щоб шляпка повністю виповнилася. Так, там більшість пустої соняшник попадається одиниці, але це фігня. Зараз поміряємо ще вологу в кузові, тому що в бункері 8, а через кузов правильно поміряти треба. 8,8. Вологувато трошки, але дуже багато вологи дає оце. Соняшник сам сухий. Бачите, мокре. Ну з тим нічого не зробиш. Треба шмалити, викашувати. Воно поки там в складі перемішається, буде сухе.
Ну що, перша машина поперла. Ми перемістилися в Мана, посидимо, відпочинемо. Ще нічого не робили, а вже відпочинемо. Косим, скосили так на око, блін, як би так сказати, ну десь до 6 гектарів. Машина вже поїхала, і в мене вже бункер висипаний в фурі. Так по підрахункам якраз десь повинні ми 30 гектарів скосити. І машинки повні буде. Десь яка може машина не буде повна, вже так з'їздимо. Нам їздити просто далеко. Як розумієте, база, склади все в місті, а ми аж за городом. Зараз світофори ніде нічого не працюють в місті, тому важкувато грузовими машинами передвигатися по місту. Підписуйтесь, слідкуйте, продовжуємо жнива соняшника. Що б хотілося сказати по вологості насіння. Ідеальні умови для зберігання соняшнику — це від 9 до 7%. Це той соняшник, який буде спокійно лежати 12 місяців, йому ніде нічого не буде. І такий соняшник з гарною натурою, олійністю і з гарною вологістю загребуть. Оце, що зараз пишуть вологість типу 8, ну це трошки як так само, як раніше писали масло, брали і 44, і 45, і 46, це була типу база, ніхто її там не рахував. Так само раніше і вологість була. А то, що зараз кинули, додали, як правильно сказати, зменшили вологість, базу до 8 і збільшили масло до 48. Це щоб просто дурити фермерів. Я так, ну як на фермерах, всі думають, що фермери заробляють, але заробляють на фермерах більшість. Ті, хто по ЗЗРам, по добривам, по всім там їх не контролюють, вони луплять ціни такі, що дай Боже. Отже, ми звичайно намагаємося збирати соняшник десь від 8 до 6. Не завжди виходить, буває пересушується і буває, як зараз, косимо більше 8, десь між дев'яткою і восьмеркою. Але той, що у нас є соняшник у складі, там де 5-6 волога, і склад поки дозволяє, ми висипаємо соняшник під одну сторону, валимо цей, що зеленіший, інший соняшник сухий лежить з іншої сторони. І по пів ковшика підмішуємо, підвозимо, перемішуємо, виходить волога в середньому. До 10 соняшник вже, ну як, можна складувати, якщо з 10 вологою, але це коли саме насіння мокре. Наразі дана ситуація: насіння сухе, але вологу дає сама домішка. Домішка засохне, соняшник трохи потягне цієї вологи, але це не буде критично, воно не буде не грітися, не горіти, не пліснявіти, нічого з цим не буде. Отака трохи інформація.
От такі шляпки вирощує. Але бачите, яка фігня, гляньте, дотрагуюсь просто, і соняшник випадає. Гібрид лідеївський 5053 гарний, але будьте готові, що його косити треба в такій масі. Шляпки сухі, але стебло зелене, треба буде десикацію робити. Зараз собі наб'ю, полускать. Вже машинка і моя майже повна. А це ще тільки півполя. Ну що, 16 гектарів докосили, переїжджаємо на 14 гектарів. Вже два мана малих відправили, і моя машина майже повна. З такого, що цікавого, натура. Натуру також в кінці покажу по соняшнику. Волога ближе к обіду ще трошки впала. Зараз десь 7,5, 8, взагалі супер. <clears throat> Получається натура. Якщо у нас машина там зазвичай, це так, для прикладу, щоб ну, не точно, а просто для прикладу. Якщо машина там соняшника у нас ман малий 8 тонн, то зараз це вже 9100. Натура набагато більша, що є дуже гарно. В кінці буде підрахунок. Ну що, ми вже на 14 гектарів. Тут сонях виглядає не гірше, я б сказав, навіть краще, тому що перше поле ми вон збирали, тепер переїхали сюди. Там була звичайна оранка, як там 28-30 см, а тут я вже орав поглубше, скажімо так. Це було хотілося бути експериментальне поле, але не будемо в цьому році заморачуватися, все піде зараз воно під одну ету. Поміряємо вологу, але на вигляд соняшник такий самий. Да, по моїй харі видно. Я не знаю, можна таке показувати чи не можна. Але скажемо потім, що це. Отже, <laughs> машина важча на 3 тонни фура, навіть чуть більше. Від зазвичай. Так, це сьогоднішня дата. Відвезли дві ці фури. І це, ну, дві Діхмана, і ці плюс моя. Ну що, висипали нашу машинку. Пора поміряти натуру. Соняшника Lidea 5053. Наскільки знаю, цієї партії було дуже мало. Її там завезли на демо ділянки та на таке саме. Нам пощастило вихватити партію в 50 мішків її. Так. Нуль. Трохи не повна до верха.
444. 445 даже. Тут можна собі дозволити навіть до верху не набирати з таким соняшником. Отак, оп. 438. Фу, сьогодні опять пекло у нас. 28 на вулиці. Та коли ж воно закінчиться? Також банки набираю не повні. 443. 442, 43. Так, вогонь. Оце все. Це все результат гарної оранки, яка змогла хоча б ту вологу, яка була, собі зберегти своєчасний посів та результат, так сказати, роботи совокупності добрив та мікродобрив. Якщо просто вносити мікродобрива по листу, воно нічого не дасть. Це вітер на гроші. Якщо сіяти з селітрою соняшника або з карбамідом і вносити мікродобрива, також результату ви не побачите. Але коли сієш гарні комплексні добрива та мікродобрива вносиш, воно дає дуже гарну прибавку к якості самого насіння. Тут 100% олія 50+ при такій натурі. Це ставимо лайкоси. Вертаємось на поле, докашуємо 14 гектарів і підсумуємо врожайність. Так, ну що, підбиваємо підсумки. Зібрали два куска, 16 і 14 гектарів. Я рахую по паспорту. Не по факту, скільки на полях, а все одно за ці гектари ти платиш податки людям на паї і так само. Там трохи менше, плюс обкоси край на одному полі не підраховуємо. Маленький ман зробив 4 ходки, я зробив 2 ходки. Останню ходку зробив неповну. Одну ходку я вам показував. Там дуже велика, ну, натура всю переміряли. Возили, хлопчина возив, міряв, я возив, міряв. Огонь. В общем, ми зрахуємо 30 гектар, зібрали 83 тонни 300. 83 тонни, то есть 800, 83 300. І ділимо на 30. То есть на ті 30 гектар, що у нас вийшло. Итого врожайність вийшла 27,77. Якщо там по реальні у нас там виходить пів гектара в лісосмугі не вистачає, та також був обкос зроблений пів бункера.
То виходить ще в мінус гектар, там, грубо говоря, 28 натягується. З гарною натурою, з гарною чистотою, з гарною вологою зібраний соняшник. Продовжуємо далі косити, у нас його багато, <laughs> скажімо так. Я казав, скільки мішків ми брали. У нас мішок іде на 2 гектара, а оскільки сіємо 70 тисяч на гектар. Повністю наша технологія себе підтвердила для цього року. Для нашого регіону це неймовірний показник. В тому році цей гібрид ми брали трохи більше, він сипанув більше, набагато. Ми надіялися на цей рік, але оскільки опадів не вистачило, але він все одно гарно себе показав. Ще цікаво, хто косив 130-й піонер, у кого що сипе. Коментуйте, підписуйтесь. Всім до побачення.